Вітаю! За повідомленнями Міністерства оборони України, яке вийшло на цьому тижні, а вперше в історії НАТО військово-морські сили Збройних сил України очолили та здійснювали планування, координацію та управління силами умовного противника в ході військових навчань RIPMAS Dynamic Messenger 25, які проходили у прибережних водах Португалії. Безумовно, це історична подія, суть якої полягає в тому, що вперше в історії НАТО, вперше в історії європейської безпеки Збройні сили України, командування військово-морських сил очолювало військові навчання країн-членів НАТО, а в них взяли участь понад 20 країн. А історичність ситуації полягає в тому, що Україна не є членом НАТО і навіть не має сьогодні чітких перспектив щодо набуття повноправного членства. Залучення ВМС ЗСУ відбувалося за підтримки об'єднаного командування ВМС НАТО Марком, військово-морських сил Збройних сил Португалії та спільного центру Україна НАТО з аналізу, підготовки та освіти з метою перевірки спроможностей двох десятків країн-членів НАТО. Навчання враховували сучасні тенденції морської війни. Відпрацьовувалася координація різних типів платформ, зокрема, українська бойова система «Дельта» стала основою управління об'єднаної команди країн-учасниць. Як заявив бойовий бригадний генерал Войцех Озга, командувач спільного центру НАТО Україна з підготовки та освіти військових, які знаходяться на території Республіки Польща, цитую: «Очолюючи команду противника, Україна стала не лише учасником, а й рушійною силою інновацій, що безпосередньо зміцнює морську стійкість НАТО та формує майбутнє колективної безпеки. Центр пишається тим, що сприяє цьому важливому просуванню вперед». Полковник Збройних сил України Валерій Вишнівський, директор з імплементації програм спільного центру НАТО Україна, згаданого на території Республіки Польща, підкреслив: участь України в навчаннях є унікальною можливістю продемонструвати ключові тенденції сучасної морської війни. Ми додаємо реалізм сучасного бою до навчань НАТО, що має ще більше спонукати альянс до впровадження інноваційних змін і тактик у морських операціях. Дуже влучні слова – реалізм. Україна, не будучи членом НАТО, сьогодні фактично вже вийшла на належний військово-технічний рівень. Використання таких морських бойових дронів, як Магура, інших технологій, дозволило відігнати військово-морський флот, Чорноморський військово-морський флот Російської Федерації фактично з Криму і звільнити певний оперативний простір для діяльності Збройних сил України, убезпечити Україну певним чином від додаткових ударів ракетними технологіями з півдня, зокрема з Криму. Ці успішні операції засвідчили, що Збройні сили України вже давно вийшли на рівень НАТО і навіть перевершують сьогодні військово-технічні можливості Альянсу. Українські військові інженери, техніки, професійні військові, безумовно, вийшли на один з найвищих рівнів світового протистояння агресору, рівень виробництва, розробки, виробництва, застосування новітніх військових інженерних технологій, бойових технологій. І це визнало НАТО. Фактично, ми сьогодні маємо ситуацію, яка полягає в тому, що не НАТО вже вчить Україну. Ми це бачили 3,5 роки, коли українські військові навчалися в різних країнах Альянсу. Сьогодні ми бачимо, коли українські військові вже їдуть навчати західних, навчати практиці. Отже, Україна не є членом НАТО переважно, звичайно, з політичних мотивів. Це ми чудово розуміємо. І очевидно, що не в найближчому перспективі таких політичних рішень прийнято не буде. Але дуже важливо, що ця інтеграція України почалася не з красивих слів, не з декларацій і прес-конференцій лідерів держав, членів НАТО та України. Вона почалася з практики, з практичної бойової підготовки. І в Альянсі визнають, що фактично Збройні сили України сьогодні чи не єдині, які здатні абсолютно чітко, ефективно протистояти загрозам та викликам європейській безпеці, які вже сьогодні в Європі не на порозі, не завтра прийдуть, а сьогодні вже зайшли в простір європейської системи безпеки. Дуже важливо зрозуміти, що ці навчання в Португалії стали далеко не єдиними, які проходять, зокрема, під керівництвом і під проводом за активної участі Збройних сил України. Нагадаю, що минулого тижня відбулися консультації та навчання на території Данії щодо протистояння дронам російським, тобто цим летальним власне військовим апаратам повітряним, які вже сьогодні кожен день тероризують повітряний простір країн ЄС і НАТО. А ряд інших заходів, які сприяють оперативній сумісності та навчальній підготовці Збройних сил Данії, інших країн Скандинавії, Балтики, Німеччини, Польщі та ряду інших держав Європи. Сьогодні Збройні сили України диктують моду в Європі, диктують моду на євроатлантичному просторі. Нагадаю, що десь приблизно місяць-півтора тому американці виявили ініціативу, щоб купляти українські дрони і впроваджувати технології в себе в Пентагоні, в Збройних силах США. Це свідчить про те, що нам є що показати. Це раз. І по-друге, Україна сьогодні виходить на ті по праву її заслужені позиції, які полягають в лідерстві нашої держави в системі європейської, я би сказав навіть євроатлантичної системи безпеки. Україна посідає і нарешті обіймає визнані лідируючі позиції в військово-політичній сфері життя Європи, в системі європейської безпеки. І ці тенденції, безумовно, будуть поглиблюватися. Політичні рішення прийдуть. Зараз головне активно, прогресивно, чітко реалізувати практичні аспекти цієї співпраці. Поки ми не доведемо реальними справами, що ми є лідерами, політичні рішення самі по собі не прийдуть. Звичайно, що ці рішення і ця лідерська позиція України окроплена рясною кров'ю українських захисників. Ще раз і ще раз схиляємо голови перед пам'яттю сотень тисяч українських військових, а також поранених, скалічених, виснажених, стражденних цією наймасштабнішою війною на світових просторах, яка триває з часів Другої світової війни. Саме завдяки їм Україна сьогодні утверджується на лідерських позиціях в системі європейської безпеки. Слава Україні!